Розширену таку вже.
На
Разом ти підеш разом з депутатами земельної комісії, підеш депутата, рішимо.
Так. Давайте, щоб не обіжати чоловіка, що зразу йому обріз, як то кажуть.
Так, всі крім одного, так?
А проти нього ніхто не хоче, бери, то каже, не маєш тут звертатися більше, знайдемо гектар, то що проблема?
Та ми розуміємо біль, що він собі обробляв і хоче обробити.
Ми називається забере, він Що ти ще журиш?
Ну,
Ну, та його від нього вже ніхто не забере, я кажу. Тоді була пропозиція, така робити той цвинтар зразу.
Ну,
За цвинтаром.
За цвинтаром зразу рядом за цвинтаром.
Зразу за цвинтаром.
Наш цвинтар.
Над цвинтаром, не над цвинтаром, а над цвинтаром.
Так.
На.
Ну, Ігор, для, ну, для тих, ну, Де?
Та там якщо над, то ще хватить.
Де Алка Володуєва мала, де
Шановні,
Ну, що Ну, цвинтар пішов на
Де берези?
Чекайте, пропозиції були.
ряд. А що там йому? Дати нехай приватизує.
То як, у кого не дали, так?
Ну,
Кому не дали, то як буде від той?
Яка проблема, то так і готові.
Повинен бути, а як у кого дали?
Ми можемо дати, але ви врахуйте те, що не 500 років ховається, а новий цвинтар існує близько 50 років, не більше, і яка територія за 50 років заповнена.
Ну, Затягнуто повністю.
За 500 років 10 разів.
Скільки було людей, а скільки тепер людей народило?
Та не було всі, було.
Шановні, ну рішення ми Рішення прийняли.
Ти думаєш про себе, бляха, а ти про когось подумав?
Думай,
Що, ні, ніхуя не
Рішення проголосували. Давайте це.
На м'ясо подивимося.
Тільки про себе думаєте,
Дайте я вам скажу, дайте я вам скажу, яка ситуація.
Ну добре, що ти не думаєш.
Я закрив.
Той цвинтар ми продовжили чому, шановні?
Скоро будуть спалювати, що ти переживаєш?
Шановні, пані Наталі, ми той цвинтар продовжили, тому вважали, що тут затрати на дорогу, розумієте? Треба було 100 метрів якоїсь кам'яної дороги робити, щоб заїзд, і плюс туди. А тут вже готове, просто йде дорога від нашої брами, є та й центральний вже, скажімо, заїзд, і тому ще то на, скажімо, на тих 20 років чи на 15 років продовжили.
Там місто Місто зробити і село.
А далі вже тоді, я не знаю, ну вийде комісія, далі, якщо не буде, я то перспективно вже собі друге. Тоді так, може, зв'язки скажемо, не треба, подивимося і віддамо, хай люди
Так, можливо, все нормально, скажуть, що не треба і...
Час покаже.
приватизують. Але відмовили, ми ж прийняли рішення тому 6, де, 10 років назад, ще за голова.
10 ще Васильовича.
Нам треба зараз рішення комісії, на сесію давати про вивчити питання, відміняти, дати відміняти там то рішення, тоді приймати нове рішення. Бо справа в тому, що там вже є прийнято рішення зарезервувати за сільською радою для розвитку, чи як там
Там постійно там мова була постійно все завести.
То ніхто не проти, ну, не за те, що ну.
Так, рішення прийнято, вже проголосували.
Вже рішення прийнято.
Далі що, Саша, там ще є рішення? Саша, ще є так заяви?
Все. Є ще Роман Петрович і вас проект.
Ага, Роман Петрович, добре. Ще є заява від Губиш Наталі, нашої депутатки, оцей, що вона купила собі план, не план, а купила собі хату.
Купила хату, який план?
Та хату, я так перепрошую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Вже проект готовий, розроблений. Прошу, шановні, хто хоче ознайомитися, прошу проголосувати. То все одне і те саме. Так, всі. Переходимо тепер до самої гарної заяви в нас, цікавої. Всі ми знаємо Романа Петровича Шершуна, нашого районного депутата. Так? Знаємо чи не знаємо? Знаємо. І всі знаємо, що він має 33 сотики викупленого приміщення під пилораму у нас тут. Знаєте, де? Ну, Роман Петрович склав договір оренди, має всі документи в нього тут є, представлені, технічний паспорт, все є. Ну і тепер він собі хоче викупити дану земельну ділянку.